І говоримо зараз про сезон весни, який тісно взаємопов'язаний з алергіями. Часто люди починають о цій порі чхати, в них нежить і не завжди пов'язують ці симптоми з тим, що, можливо, десь якийсь пилок потрапив до носа, подразнив їхню слизову або що. Утім, детальніше про це знає фахівчиня, яка зараз у нашій студії. Я вітаю Олену Лукашевич, міжнародну експертку з громадського здоров'я. Пані Олено, доброго ранку.
Доброго ранку, шановна пані ведуча та шановні радіослухачі.
Передусім, чи це обумовлено генетикою, скажімо, це вроджена алергія може бути в людини, чи все-таки це набуття?
Я маю сказати, що порівняно з останніми десятиріччями і навіть п'ятдесят чи шістдесят років тому з'явилося дуже багато компонентів в нашому оточенні, не лише в продуктах харчування, не лише пилок рослин, які видозмінюються, рослини теж модифікуються. Це не зовсім генотип, це фенотип. Тобто те, що відбувається в результаті певних змін еволюційних. Але що таке алергія? Це реакція на той певний алерген, який компонент навколо нас, або той, що потрапляє всередину, або той, що торкається нас, і реакція на нього організму із виділенням відповідних біологічно активних речовин. І за останні дійсно десятиріччя суттєво виросла кількість як самих алергенів, тих, на які, власне, реагує кожен організм. Ми кожен, кожна з нас реагує на щось, але не всі реагуємо алергією. Та такі слова, як лактоза, як глютен, як консерванти, наші прабабусі та бабусі не чули і не знали. Чи соя, наприклад, та ж сама.
Угу.
На сьогоднішній день кількість людей, які алергізовані і мають ці прояви алергій, суттєво зросла, наголошую на цьому. Зокрема, в Україні це вже понад сорок відсотків людей, які мають такі прояви, мають відповідні захворювання. І якщо їх не лікувати, то можна мати серйозні наслідки у вигляді тієї ж самої, на жаль, бронхіальної астми.
Тобто ми еволюціонуємо до того, що алергія, кількість випадків алергії у нас зростає, ми стаємо схильнішими до алергій, але разом із тим є, наприклад, тимчасові такі зміни в організмі.
Так.
Ну, десь там пилок потрапив, трошки поцвіла там та ж тополя, наприклад, і минулося. А в декого складні такі алергії на якийсь продукт, який присутній в харчуванні, і це постійно, так, так би мовити, впродовж всього року і всього навіть там частини чи всього життя. Знову таки, як правильно підходити до лікування, з чого починати і в яких випадках це потребує, скажімо, якогось такого достатньо однієї пігулки або, можливо, якоїсь процедури, чи все-таки серйозного лікування?
А перш ніж ми зачепимо тему лікування, ви згадали слово тополя. Це один із міфів, який побутує щодо алергій і щодо тих проявів, які ми маємо і спостерігаємо. Але про міфи трошки згодом. Перш ніж перейти до лікування, ми почнемо з діагностики. Отже, Для діагностики потрібно виконувати певні проби на алергію, але виконуються вони не безпосередньо, от людина захотіла, і вона пішла собі зробила проби. Хоча в нашій країні ще це можна зробити, але в будь-якому випадку потрібен консультант. І цим консультантом для дітей є педіатр, для дорослих людей, як мінімум сімейний лікар, але найоптимальніше це спеціалізований фахівець, який називається відповідно алерголог. Отже, проби на визначення алергії є різноманітні, і вони відрізняються як методом проведення, так і кількістю тих алергенів, які залучаються до виконання тієї чи іншої проби. Найпоширенішою пробою чи тестом є визначення алергенів через кров пацієнта. Тобто забирається кров і визначаються, до яких алергенів є та чи інша алергія. Але він не є таким результативним, як би хотілося фахівцям. Тому найоптимальніше використовувати відповідні тести із задіянням алергенів та із задіянням шкіри, чи внутрішньошкірні, чи нашкірні, чи е, з використанням голочки, чи, от, наприклад, скарифік... я зараз їх перерахую, скарифікаційний метод чи проба. Це нанесення на передпліччя людини до ліктя, на ділянку до ліктя, певних крапельок, певних видів алергенів, е, про які ми підозрюємо, що на них є алергія. І над ними здійснюється такий невеличкий надріз цієї шкіри над цими крапельками, зокрема скальпелем. І спостерігається за реакцією. Крім скарифікаційного тесту, виконуватися може нашкірна проба. Це фіксування певних пов'язок на спині людини з певними алергенами. Результат таких проб, такої проби нашкірної оцінюється протягом сорока восьми — сімдесяти двох годин. Є також прик-тест. Ну, можливо, ви чули прик-тест. Це одна з найбільш зручних, насправді, методик і дуже швидких проб. На шкіру наносяться також краплі алергену, і потім спеціальною голочкою ця шкіра над ними проколюється і оцінюється результат. Також може бути внутрішньошкірна проба, це коли вже вводяться алергени внутрішньошкірною ін'єкційною голочкою, і ми теж спостерігаємо результат, або ж так звані провокаційні проби. Вони досить специфічні і вони обов'язково виконуються за участю фахівців, тому що може виникнути, хоча це мікродози алергенів, але може виникнути досить потужна, нехай не набряк Квінке, але алергічна реакція.
Мережа алергологів в Україні, вона широка, вона охоплює всі області, кожен може на своєму місці звернутися.
Звісно, звісно. І фахівці, педіатри проходять постійно обстеження, звичайно.
І все це доступне, ось всі ці тести.
Ну, є назальні ще проби, є кон'юнктивальні, коли безпосередньо алерген контактує з слизовими оболонками, чи носових ходів, чи слизової оболонки ока. Тоді ми маємо найбільш таку яскраво виражену алергічну реакцію і точно не помиляємося з визначенням алергенів.
А якщо, наприклад, труднощі виникають, не можна встановити, але точно це алергія. Що тоді?
Якщо виникають труднощі, то тоді е, Повторні тести проводяться з тією метою, щоб визначитися, чи точно ми, якщо ці так звані проби чи їхні результати є сумнівними, ми проводимо повторно або ж все-таки зачіпаємо кров пацієнта. Це був етап діагностики. Коли визначений алерген, лікування складається з ключових трьох речей.
На якому етапі слід розуміти, що потрібно бігти до алерголога? Адже у людини з'явилася нежить, з'явився нежить, і чи означає це, що одразу треба бігти до алерголога?
Коли людина чхає, коли в неї дуже часто, дуже багато, і якщо це пов'язано з теплою порою року, яку ми дуже всі чекаємо, починається цвітіння навіть найменшої травички, яка, здається, просто там випустила якісь півники умовно. Це вже є цвітіння трави. І, як правило, найперше, на що реагує людина, яка має алергічні прояви, поліноз. Таке, таку назву ми з вами чули. Що таке поліноз?
Сінна лихоманка це та чи...
Полін, в тому числі, такий, таке її трактування.
Та? Угу.
Полін – це в перекладі із древніх мов пилок. Власне, звідси і назва.
Угу.
Тобто ми реагуємо на пилок. До речі, пух тополі, чому міф? Тому що він до нього дуже прикріплюється, а він дуже вітропереносний, так, саме так.
Угу. Він пере... переносник, так.
Тому дуже швидко поширюються оці інші пилки інших рослин, але зовсім не пух тополі. Тополя є переносником, власне, як і кліщі, чи та ж сама пліснява вдома, як грибки.
Угу. Повертаючись до етапів, перший визначаємо.
Так. Діагностика.
Угу.
Друге – уникнення, максимальне уникнення. Тобто це вже тут поєднується і профілактика певних алергічних проявів. Алергія може зачіпати найбільше в людини, можуть сльозитися, одночасно можуть бути очі і сухими, слизова оболонка суха, і разом з тим сльозитися, можуть набрякати і дуже навіть лущитися повіки. Можуть, вони будуть дуже червоні, незалежно від того, що людина не комунікувала ні з ким, хто мав поруч із нею якийсь вірус. От, власне, де диференційна діагностика відбувається, коли людина дуже багато чхає, але виділень з носу особливих немає, та закладеність дуже виражена. Ось, може бути е, першіння чи якесь таке відчуття, наче закладеність у горлі, у верхніх дихальних шляхах, не лише в носових ходах, включно до задишки. Ну і, звісно, кашель. Все оце разом комбінуючи, але без величезних виділень, як це при вірусній інфекції буває, ми можемо підозрювати алергію і одразу направляємо пацієнта до відповідного фахівця.
У дітей часто алергія на продукти буває, оце діатез, кажуть, так, щічки червоні, там від чого що з'їла дитина. У дорослих це, я так розумію, зовсім інші вже процеси відбуваються. Чи дитина переростає і набуває інших алергій? Чи від чого залежить, що одна людина має на щось алергію, а інша убезпечена?
Пані Олено, відкрию вам великий секрет, і нашим радіослухачам також. Алергія може виникнути в будь-якому віці, на будь-що, в тому числі на пилок, в тому числі на їжу, особливо враховуючи такі механізми, тому що і пилок, і ті компоненти, на які в нас виникають алергічні реакції, це е, компоненти білкового походження, це білок.
А чому? Щось в організмі?
А білок є, як не дивно, у пшениці, у інших злакових, у вівсі, в ячмені, правда? Це ті наші каші, до яких ми в дитинстві, можливо, не дуже звикли, ну зараз різні підходи до здорового способу харчування, до здорового способу життя, але менше з тим. Це не лише пилок рослин, дерев, бур'янів, це те найперше, на що ми реагуємо. Це білкового походження компоненти, які є в горіхах, які є у латексі, а це дуже сучасний елемент нашого одягу і присутній всюди, наші шкіряні стільці, шкіряні сидіння, чи там шкірзам, чи екошкіра і так далі, те, що ми використовуємо щоденно, повсюдно просто. І це, звичайно, хімічні компоненти тих речовин, які ми застосовуємо в побуті, теж щодня, не кажучи там частіше.
Угу. Угу.
Ось, власне, алергія може виникнути будь-коли.
Як... Так, якщо це зовнішні прояви, сльозяться очі або сухі чхання, нежить, це одна історія. Якщо висипання – це інша, одразу можна визначити, що з'їв напередодні, від чого тебе, так як кажуть, висипало, і одразу зрозуміти, що виключити можливо. Але я знаю історії про те, що навіть на сонце буває алергія у людей, коли червоніє шкіра, і коли вони звертаються до лікаря, їм кажуть, тому що якась певна там активність у сонця.
Так.
Це навіть теж відбувається?
Так, теплова алергія. Але найперше, на що ми реагуємо як лікарі, як фахівці, і що вимагає медикаментозного лікування, це вже третій етап у поведінці нашій на виявлену алергію, це правильне підібране лікування.
Угу.
Звичайно, що пацієнти досить часто, оскільки переважна більшість препаратів безрецептурні, вони не вимагають призначення лікаря і навіть не вимагають контролю провізора чи фармацевта в аптечному закладі, можуть придбати самі собі будь-що.
Угу.
Ринок в нас дуже великий, насичений, роздрібний. Власне, ми бачимо по продажах цих препаратів антигістамінних чи десенсибілізуючих, чи протиалергічних, їх по-різному називають, це все синоніми.
Так, так.
Всі максимально починають продаватися десь із середини березня місяця. Цього року виняток, тому що тепло прийшло значно раніше і цвітіння почалося значно раніше. Як результат, ми бачимо продажі цих препаратів суттєво раніше, тобто одразу з перших днів березня місяця. Як правило, піки спостерігаємо в травні, в липні, тоді, коли доєднуються до цвітіння окремі е, рослини. Власне, на прогноз виникнення, можливого виникнення чи тієї чи іншої алергії, чи реагування організму, навіть не в алергіка, на якісь алергени, які нас оточують, можна подивитися на відповідному ресурсі allergy крапка in крапка ю а. Це така досить інтерактивна мапа по областях, по регіонах України, те, що ви запитували. Можна спробувати уникнути, там, наприклад, залишитися вдома в онлайні працювати, чи одразу повернувшись із вулиці, одразу прийняти душ, промити носові ходи. Це певні такі профілактичні ходи і речі, які ми повинні виконувати, навіть не маючи алергії, але маючи родичів з алергією. Тому що ви мене на початку запитали, який є Ризик, чи це генетично успадковується, чи яким чином.
Угу.
Ми спостерігаємо, і вчені довели на сьогоднішній день, що якщо в одного з батьків є алергія на щось, то у дитини тридцять відсотків, тобто на третину, є можливість мати подібну алергію або, можливо, навіть перехресну.
Ризик є.
Якщо ж двоє батьків мають алергічні прояви, то, відповідно, зростає вдвічі – шістдесят відсотків можливість виникнення у дитини відповідної алергії.
Якщо є якісь симптоми, людина біжить одразу до аптеки, бо до лікаря це довше, треба записатися або чергу вистояти, або що.
Так.
І просить якийсь там популярний препарат, який від алергії. Та? Але ж алергія знову-таки є зовнішня, є внутрішня, є різні види. Чи допомагають такі препарати? Тобто чи варто, я тут не скажу зловживати, але використовувати як, як швидку допомогу?
Відповідь лежить на поверхні. Дякую вам дуже за це дійсно критичне запитання, тому що якщо ми бачимо певні прояви зовні, то ми можемо уявити, які прояви на слизових оболонках всередині, куди око зазирнути не може. Вони можуть бути ще критичніші, тому що все-таки епідерміс він більш твердіший, стійкіший до різних впливів, на відміну від слизової, тієї ж самої ротової порожнини, чи ока, чи інших слизових по шлунково-кишковому тракту. Якщо повернутися до лікування, то наголошую, всі ці препарати, які ми щойно з вами озвучили, без торгових їхніх назв, це симптоматичне лікування, виключно симптоматичне лікування. І воно може лише полегшити перебіг, а іноді в окремих випадках навіть стишити зовнішні прояви, і людині здається, що вона не є пацієнтом, що це було тимчасово.
Це так, як із застудними, до речі. Угу.
Звісно, що це було тимчасово, і я собі здорова людина випила і можу далі бігти і контактувати з цим алергеном. Ще раз наголошую, номер один, перший етап – це діагностика, правильне виявлення алергену. Номер два – у тому, щоб не розвинулась в наступному бронхіальна астма, теж наголошую, в будь-якому віці це можливо, не тільки в дітей, в дорослих також. Чи перехресна алергія, тоді доведеться виключати і триматися на дуже стійкій і строгій дієті, виключати низку багатьох продуктів, тому що соя, арахіс, інші види горіхів містять, як не дивно, квітуча вільха чи квітуча береза має перехресну алергію, тобто подібні білково-вмісні компоненти, з яблуками, з полуницею, з морквою, не кажучи про ті горіхи, які я вже перерахувала, чи про соняшник. Тому однозначно консультація лікаря.
Якщо алергія як хвороба встановлена, ну загалом вона якби лікується, чи це за рахунок вилучення того компонента, який створює цю проблему?
Без вилучення лікування неможливе, тому це перші етапи і перші кроки обов'язкові. Вони дійсно обов'язкові до виконання. Але є також чудові способи на сьогоднішній день. Це так звана алерген-специфічна імунотерапія, АСІТ, скорочена абревіатура з чотирьох літер. Нею займаються і її впроваджують фахівці, про яких ми вже згадали, алергологи.
Причому як в приватних, так і в комунальних, чи муніципальних, чи в державних клініках та установах, як для дітей, так і для дорослих. Це відповідно до сезону, відповідно до визначених алергенів, поступове введення мікродоз із їхнім збільшенням. На жаль, терапія триває кілька років, але вона є успішною. Тому що, якщо ми кажемо, що вісімдесят відсотків проведеного лікування призводить до повного зникнення і навіть без повернення до повторних проявів алергічних реакцій організму, до тих алергенів, які вже були присутні в людини, то вісімдесят відсотків – це величезний успіх. Ну, власне, на сьогоднішній день АСІТ є такою. Визначається виключно лікарем, самостійно цього робити не можна, тому що потрібно контролювати режим введення, самі ці дози, я вже сказала, що вони збільшуються відповідно до того, коли, як і скільки вводиться. Вводиться в плече, це не болюча ін'єкція, ну, власне, будь-яка ін'єкція, її можна пережити, особливо, якщо ти бачиш як результат світле майбутнє у вигляді свого одужання.
Угу. Світле майбутнє від алергії. Ось навіть так можемо завершити нашу програму.
Так.
Нагадаю, що в студії була Олена Лукашевич, міжнародна експертка з громадського здоров'я, лікарка, яка розповіла нам про те, власне, що таке алергія, звідки вона береться, чи можна її лікувати, яким чином цей перебіг відбувається у дітей, у дорослих. Такі питання ми все-таки встигли обговорити. Дякую вам, пані Олено.